Де взяти гроші на автівку мрії? Цим питанням задається кожен новачок. І не тільки. Тому сьогодні я розкажу мій топ робіт для новачків, на яких ви за пару годин зможете підзаробити вже на першу непогану автівочку. А перед початком нагадую, що все це відбувається на Ukraine G T A, та інструкцію, як завантажити гру, ви зможете знайти за посиланням в описі. Ну і звісно, не забувайте про мій промокод Козачий, який діє на усіх серверах. Так, друзі, перша робота в моєму топі – це робота будівника. Знаходиться вона в Харкові і доволі, як на мене, легка по механіці. Хоч і зараз і не ікс два, але людей, які тут працюють, вистачає. Все, що вам потрібно, щоб тут працювати, це на одній мітці трішечки поклацати мишкою, а на другій взяти мішок та віднести на третю мітку. Робота взагалі не складна і на ній доволі легко фармити гроші та досвід для підвищення вашої майбутньої зарплатні. Особливо це зручно робити, коли на сервері діє акція ікс два. А якщо у вас буде ще й премка, то це взагалі буде пісня. Також, приносячи мішки, ви зможете добувати різні предмети та кейси, які ви зможете використовувати в своїх особистих крафтах або продавати іншим гравцям на центральному ринку, що й буде вашим додатковим заробітком. Я оцінюю цю роботу десь на вісім із десяти. І переходимо до наступної. Стій, друже, в цьому відео я розіграю сто тисяч ігрової валюти на п'ятому сервері. І все, що тобі потрібно, щоб забрати ці гроші, це, по-перше, підписатися на цей канал, по-друге, це додивитися це відео до кінця без перемоток, і третє, це написати коментар під цим відео від чотирьох слів, і в самому кінці ви пишете свій ігровий нікнейм та картку з гри. А пруфи, що скинув гроші переможцю, ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Приємного перегляду. І наступна робота в моєму топі – це робота на сонячних панелях. Є цілих три локації на мапі, на яких ви зможете працювати. І ця робота також є дуже простою. Все, що вам потрібно, щоб працювати, це підійти до якоїсь сонячної панелі з ось такою от міточкою та натиснути на Alt. І у вас появиться одне з двох завдань. Перше завдання – це ганчіркою протерти сонячну панель, просто затискаєте її і водите ось так от по екранчику. Готово. А друге завдання, яке вам може потрапитись, це з'єднання дротів однаковим кольором. Просто натискаєте на один дрот і перетягуєте його до іншого з таким самим кольором. Іноді воно може забагатись, і щоб це вирішити, просто двічі натисніть на цей самий дрот, і він знову потягнеться. На жаль, на цій роботі є і мінус. На ній ви не зможете отримувати будь-який досвід, будь то ви новачок чи досвідчений гравець, але ви зможете стабільно тут заробляти гроші. Цю роботу я оцінюю десь на сім із десяти. І переходимо до наступної роботи. На наступному місці в моєму топі стоять аж дві роботи хобі – це рибалка та полювання. Спочатку про рибалку. Для того, щоб заробляти на рибальці, вам спочатку потрібно придбати вудочку та черв'яків.
яких ви зможете купити у рибацькому магазині, або прикупити удочку вищого рівня у гравців, чи самому скрафтити. Після того, як ви придбали вудочку та черв'яків, ви приходите на спеціальне місце для ловлі риби. Ось, наприклад, тут же люди стоять, рибачать. І коли входите в зону риболовлі, вам це пишеться в міточці. Далі ви з інвентаря вибираєте собі вудочку та правою клавішою миші закидуєте. Після чого очікуєте, поки почне клювати риба. В цій роботі головне терпіння. Та після того, як ви побачили, що почало щось клювати, ви обов'язково повинні слідувати інструкціям, які у вас є на екрані. І після успішної ловлі вам внизу показується, що ви виловили. Це може бути як предмет, так і сама рибка. А зараз про полювання. Для цієї роботи вам вже знадобляться гвинтівка та патрони, які ви зможете купити у мисливському магазині. Краще всього, якщо у вас є донатна валюта, прокачувати спочатку патрони, а потім вже гвинтівку, тому що більш прокачані патрони дають більший шанс на випадіння крутезного дропу з тварин. Але якщо у вас нема карбованців або бажання прокачувати їх за карбованці, ви можете просто полювати, і з досвідом у вас буде збільшуватися рівень гвинтівки та патронів. Полювати можна тільки в пущі водиці, та коли ви заходите у відповідну зону полювання, вам це також показується. Якщо ви довго не можете знайти тваринку, то просто подивіться на мапу. Вона у вас відмічена ось такою міточкою. Далі прицілюємось з гвинтівочки та вистрілюємо у звіря. Якщо ви правильно влучили в нього, то він у вас паде з першого разу. А якщо ви хочете знати місця, в яких влучання тварин вони падають з першого патрона, напишіть це в коментарях і, можливо, я викладу такий пост в свій телеграм-канал. Ці дві роботи також не важкі, але потребують терпіння та усидчивості. Після того, як ви назбираєте певну кількість здобичі, ви її можете продати на центральному ринку, на біржі або якимось гравцям, яким потрібні ці предмети для їх крафтів. Так, друзі, і остання робота на сьогодні – це робота евакуаторщика, яка доступна з восьмого рівня. Для того, щоб почати на ній працювати, беремо зміну та після чого орендуємо будь-який вільний евакуатор за дві тисячі гривень. Заробіток на цій роботі залежить від кількості гравців на сервері та місць, в яких ви шукаєте собі клієнтів. І я підготував для вас мапу, де краще всього працювати на евакуаторі. Ця робота не дуже складна, та на ній ще можна вибивати різні предмети для крафту або продажу іншим гравцям. А щоб полагодити чи заправити будь-якого гравця, вам потрібно, по-перше, під'їхати до нього близенько, та по-друге, через таб в пункті auto знайти відповідну кнопку, яка полагодить чи заправить автогравця. Головне – це знаходити гравців, які потребують вашої допомоги, або просто швиденько їхати на місце виклику. Ну і на цьому все. Дякую тобі, друже, що ти додивився це відео до кінця. Не забувайте підписуватися, також ставити вподобайки під цим відео, ну і напишіть в коментарях, яке відео наступним ви хочете бачити. Зустрінемось у новому відео.